Мені було 49 років, коли донька моя нарешті пішла вчитися. Проте я не зітхнула з полегкістю, бо ж треба сумки рихтувати та передавати. Таку, бувало, тягну, що руки до землі, а вона мені звідти телефонує, що прогавила автобус, що віз передачу, і взяла вже вона її чи не через тиждень, коли вже всі мої пиріжки і їсти було неможливо. Аж мені серце скрипіло, що так моя праця йде в нікуди. Але що не зробиш заради єдиної доньки? Хочеться, аби вона в люди вийшла, аби була в білому халаті панею ходила, а не як я. Нічого, іншу сумку приготую, ніч не посплю, а там сусіда попрошу підвезти на автобус і передам. Аллу я привела на світ від хлопця, якого любила, але мати його мене не хотіла і відправила до сестри наче на роботу. А там він і лишився та прижився. Доньку мою вони не визнавали і ні копійки на неї не давали. Казали, що я красою не вийшла, а донька моя вже дуже гарна, тому не знати, чия то дитина. Отак я, як та дзига, вертілася, аби все у неї було. А що то заробиш на державній роботі? І одяг на виріст купувала, і перешивала зі свого, бо що тоді в магазинах було? Та нічого. Тягнула, як могла, на себе рукою махнула, бо ж вся надія на дитину, щоб вона краще за мене жила. Так надіялася, що вона буде добре жити, буде мати чоловіка і діток. «Мамо, тут збори, але ти не приїжджай», – каже вона мені. «Чого це?» «Та чого будеш їхати? Ти ж і так грошей на дорогу не дуже маєш, та й одягнутися теж». Я не розуміла натяків доньки, думала, що там у неї неприємності, і просто примчала на збори. А вона як скривиться на мене. «Мамо, ти не могла в щось краще одягтися? Ти на людей подивися». Я очима закліпала. Який одяг, коли моя квіточка, моя зірочка біля мене? Та й нащо мені якогось одягу нового, головне, що чистенько все, акуратно. Але донька так мене сторонилася, що я була приголомшена. Приїхала додому і глянула на себе в дзеркало, бо коли мені аж так в нього дивитися, коли я вся в роботі. Розчесалася і побігла, головне копійку заробити і для донечки щось купити чи відкласти. Більше я до неї не їздила. Донька мене не перепросила, і коли виходила заміж, то спеціально купила мені просто жахливу сукню, яка мені не пасувала, але, на її думку, була модною. «Щоб ти була схожа на людей», – казала вона мені. Про себе я вирішила, що востаннє роблю щось заради неї, бо вже з мене досить, хай живе і робить свої помилки. І далі працювала, але вже перестала гонитися з господаркою. Мені давно не можна жирного, а я все свині тримала, щоб було м'ясо для дитини.
Залишила кури і кота, дві грядки на картоплю і грядку на зелень. Все. І руки перестали боліти ночами, і спина якось вирівнялася. На лице я ніколи не була гарна, але тепер хоч не похмура. Живу собі та й живу. Зранку радість, бо кави поп'ю з цукеркою, ввечері радість, що додому прийду та в рідну хату ступаю. Що ще хотіти? Сусід почав заходити. Щось ти перестала зі мною сумки возити. А нащо? У них все є, а я для себе поживу. Коли донька прибігла до мене з дитиною, бо чоловік виявився не тим, то я її зустріла на порозі. Що таке, доню? До матері немодної прийшла. А як же свекруха, яка тобі була така мила? 3 роки ти й на день народження мені не дзвонила, а тут явилася. Давай сама попробуй, як мені було тебе одній ростити. Онука на літо візьму, а ти крутися і житло шукай. А що? Я лиш жити почала, сусід до мене перебрався, то знову все кидати доньці під ноги? Підпишись, підтримай українськомовний контент.